Молитва «Отче наш» або Господня молитва є однією з найважливіших і найвідоміших молитов у християнстві. Вона була дана самим Ісусом Христом як зразок молитви для Його учнів. Ось детальне обґрунтування на основі Біблії, чому ця молитва є такою важливою. Пряме навчання від Ісуса Христа. Молитва «Отче наш» була дана Ісусом у відповідь на прохання Його учнів навчити їх молитися. Це показує, що ця молитва є безпосереднім навчанням від Ісуса, що робить її особливо важливою для християн. Визнання Божої величі. Молитва починається з визнання Божої величі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Це нагадує нам про святість і велич Бога, закликаючи нас поклонятися Йому з повагою і благоговінням. Прагнення до Божого Царства. У молитві ми просимо: «Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Це виражає наше бажання бачити Божу волю здійсненою на землі, як вона здійснюється на небі. Це також нагадує нам про важливість підкорення Божій волі у нашому житті. Прохання про щоденні потреби. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Це прохання про забезпечення наших щоденних потреб. Воно нагадує нам про нашу залежність від Бога у всіх аспектах нашого життя і про Його готовність забезпечити нас. Прощення гріхів. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Це прохання про прощення наших гріхів і нагадування про важливість прощення інших. У Євангелії від Матвія 6, розділ 14-15 вірші, Ісус підкреслює, що наше прощення від Бога залежить від нашої готовності прощати інших.
Захист від спокус і зла. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Це прохання про захист від спокус і зла, що нагадує нам про духовну боротьбу, в якій ми перебуваємо, і про необхідність Божої допомоги у цій боротьбі. Визнання Божої влади. Молитва завершується визнанням Божої влади. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Це нагадує нам про вічну владу і славу Бога, закликаючи нас довіряти Йому у всьому. Молитва «Отче наш» охоплює всі аспекти нашого духовного та матеріального життя: поклоніння, підкорення Божій волі, прохання про забезпечення, прощення, захист і визнання Божої влади. Вона є зразком для наших молитов і допомагає нам зосередитися на найважливіших аспектах відношення з Богом.